Сьогодні трішечки хотіла з вами поговорити про сепарацію. Сепарація – це відсутність посередника між вами та вашим життям. І нібито всі ми знаємо, щоб бути сепарованим, треба жити окремо від батьків, не залежати фінансово, жити своє життя зі своїми цікавостями, своїми цінностями. Але є декілька неявних ознак, але дуже важливих. Наприклад, коли ми зовсім не знаємо, що нам робити, щоб щось досягнути в цьому житті, в якому напрямку нам діяти. Це ознака того, що процес сепарації ще відбувається. Коли в нас страх критики, страх прояву, страх, що нас осудять, страх помилки, коли ми відчуваємо себе живим тільки тоді, коли щось досягаємо. А бути самим собою нам дуже важко, і нам якось соромно, якесь відчуття провини, що ми нібито не досягли якісь висот. Це про те, що процес сепарації ще відбувається. Коли ми постійно когось рятуємо, це і про залежність, залежність від сексу, від шопоголізму, від їжі, коли нам хочеться солоденького, коли нам хочеться хліба, тобто треба заземлитися, хоч коли нам не вистачає гострих почуттів, та ми вживаємо багато гострого, залежних від думок інших людей. Це все ознаки того, що процес сепарації ще відбувається. Коли ми стаємо такою токсичною людиною, тобто нам все не так, ми все критикуємо і всім незадоволені. І країна нам не така, і дороги нам в країні не такі, і люди нам не такі. І ми би набагато краще жили і набагато більше би досягли, якщо б нам інші не заважали. Коли ми приходимо до батьків і чуємо там такі нелесні коментарі в свою адресу, нас це дратує, нас це злить, це про те, що ми ще не сепарувалися від наших батьків. Коли ми кажемо, я ніколи не буду таким, як моя мама, я ніколи не буду таким, як мій батько. Проходить час, і ми так само кричимо на свою дитину, як колись батьки кричали на нас. Якщо ви хочете позбутися цього посередника між вами та вашим життям, та знати, куди вам йти, в якому напрямку вам діяти, щоб досягти своєї мети, записуйтесь на консультацію та будемо працювати.